Добрий день, малята! Пропоную вам рученята розім'яти і виконати разом зі мною пальчикову вправу. Тож починаємо. Приготували ручки. Кульку снігову ліплю, великою її зроблю. Ще катаю і катаю, і додолу відкладаю. Ще я сніжочку беру, другу кульку я ліплю, трохи меншою катаю і додолу відкладаю. Мало снігу я беру, знову кульку я ліплю, маленьку зовсім я катаю і додолу відкладаю. Подивіться но усі, у мене кульки є аж три. Одна на одну встановлю і сніговичка зроблю. Давайте повторимо ще раз. Кульку снігову ліплю, великою її зроблю. Ще катаю і катаю, і додолу відкладаю. Ще я сніжочку беру, другу кульку я ліплю, трохи меншою катаю і додолу відкладаю. Мало снігу я беру, знову кульку я ліплю, маленьку зовсім я катаю і додолу відкладаю. Подивіться но усі, у мене кульки є аж три. Одна на одну встановлю і сніговичка зроблю. Малята, дякую вам за те, що ви разом зі мною сьогодні виконали пальчикову вправу про сніговичка. Гарного вам дня та чудового настрою і до нових зустрічей!